Алло, да, бос, як ви?
Привітулі, бебік.
Ну, я зараз з сім'єю дома, да, що сталося?
А кітя хоче погратися. Мрр. А мишка хоче в норку.
Ну да, я знаю, що я звіт не доробив, да, завтра у нас важливі клієнти, та.
Твоя дівчинка так сумує за тобою.
Ну, то як треба, то я зараз, ну, приїду.
О, тобі зараз незручно розмовляти. Дружина поряд, да?
А оплата подвійна буде?
Да хоч потрійна.
Ну да, я знаю, що там роботи аж до ранку. Ну може, раніше справимось?
Ти будеш трудитися всю ніч, аж до самого ранку.
Ну, як уже вийде, ну, добре, я тоді їду. Це ж, ну, треба ж.
Да, звичайно, дорогенький.
Ін, ну не вийде, ну ти ж чула, треба їхати на роботу, тому.
Щось термінове?
Ну ти ж чула, ну бос позвонив, на роботу треба їхати.
А тобі точно бос дзвонив?
Ой. Ін, та то пранк! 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 Пранк!